Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про нові навушники від Meze, яке вони назвали Poet. Трохи бракує їм консистентності в назвах, то в них еліти імпіріани, то румунські слова, а тепер вже і поети з ліриками. Ну, хоча це не найбільша проблема. Це насправді найдоступніші з їх повнорозмірних флагманів відкритих. Ну як? Вони доступніші, ніж інші модельки, але все рівно їх цінник складає 97 тисяч гривень, там ще з якимись копійками. Посилання на Porta.Fi буде в описі під відео. Але, ну, вони все ж дешевші, ніж Empyrean 2 і Elite. Ну, а в цілому за ці гроші ви отримуєте традиційне для компанії якість і дизайн, також фірмові випромінювачі від Rinaro, ще одну нову технологію, яку вони ліцензували, і це також, мабуть, буде використовуватися в майбутньому. Тому я б не сказав, що це, да, там навушники, вони дешевші, ніж, наприклад, Empyrean 2, але б я не сказав, що вони гірші. В них інша подача, але, ну, це, мабуть, і головна різниця. Тож давайте подивимося на них і поговоримо детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Після 40 хочеться, щоб з торту вискакувала не стриптизерка, а терапевт з безкоштовним направленням на МРТ хребта. Ось така проста зовнішня транспортувальна коробка з переробленого картону. Тут в нас мінімалістична поліграфія, якісь написи про розум та душу. Всередині жорсткий кейс. Ну і також там он якісь інструкція, гарантійний талон і всілякі такі додаткові папірці. Тут в нас така зменшена версія чумаданчиків, які ми бачили з попередніми модельками. Тобто це схожий матеріал, але тут немає ручки і розмір був зменшений. Але в нас є ось цей замочок. Всередині безпосередньо навушники і ось такий гарнесенький мішечок з комплектним кабелем. Тож тут в нас ніяких змінних амбушурів або чогось такого, але в нас гарний і доволі довгий кабель. Ну і самі навушники, до них нормальний чохол. В цілому, як бачите, все спаковано на дуже класному рівні. Ну і зазвичай з повнорозмірними навушниками небагато чого йде. Meze експериментують з дизайном, але залишаються вірними собі в деяких ключових елементах. Тож тут вони дещо змінили, обрали таку цікаву сріблясту мідну кольорову гаму. Але, з іншого боку, покажіть ці навушники комусь, хто розбирається в аудіо, навіть не кажучи, що це, і навіть якщо вони не бачили їх до того моменту, вони одразу впізнають Meze, тому що тут в нас багато дуже знайомих нам елементів. Хоча дещо змінилося. Наприклад, як бачите, оголів'я в нас зроблено з двох таких металевих стрижнів. Здається, я бачив, що це якийсь сплав титану, Але не буду точно брехати, що добре, що вони забезпечують гарну силу притискання, і в той самий час вони не так сильно резонують, як зазвичай стальні. Але все рівно ось цей звук, коли вони у вас на голові, він трохи чутний. Але завдяки цій конструкції він доволі ефективно гаситься. Далі шкіряне оголів'я знайоме нам, воно гарно розподіляє вагу. Навушники в цілому не важкі, але вага добре розподіляється, тому вони комфортні. І також ось ці частинки, які забезпечують більш щільне прилягання оголів'я до безпосередньо голови, вони стали трохи вужче і трохи змінилися в дизайні. Тому в цілому навушники трохи ближче до голови сидять. І ось ці верхні частини цих стрижнів, які дозволяють регулювати розмір, вони не так виступають, як в Elite і Empyrean. Тобто я б сказав, що тут така, знаєте, більш близька до вашої голови посадка і загальний, як сказати, загальний профіль навушників, вони не так помітно виглядають на голові, як їх старші брати. Далі в нас ось ці стрижні, вони дуже класні, як завжди. З одного боку їх зручно регулювати, з іншого боку вони тримаються в тій позиції, яку ви виставили. Навушники просто надягаєте на голові, і за секунду вони просто автоматично підлаштовуються під необхідний розмір. Далі йде ось ця частинка, і от тут, мабуть, одна з таких найбільш мезешних штук – це ось цей дизайн кріплення стрижня до вилки, яка тримає чашку. Також можу помилитися, здається, вони згадували, що це зроблено з якогось магнієвого сплаву, що забезпечує і легкість, і також міцність. Знов таки знайомий нам дизайн решіток, але в цілому він завжди виглядає приємно, трохи гіпнотизуюче. Ну, теж дуже класний елемент. Здається, тут більше стало цих дірочок, але не впевнений. Там всередині ще якась сітка під цією мідною, якась чорна, тобто там вже щось таке складне і помірковане. Для зручності користувачів амбушури в нас змінні. Вони тримаються на магнітах і їх легко замінювати. Під амбушурами ми бачимо кілька елементів цікавих для нас речей. Перше, це, як завжди, зроблений в Україні компанією Rinaro Isodynamics випромінювач. Тобто, ось бачите, його там доріжки всередині. Як завжди, він гібридний. Там, ну, це я вже багато разів описував, навіть не буду Мабуть, повторюватися, як завжди, одні з найтоповіших випромінювачів зроблені в Україні. І ще з нового це ось ця технологія AMTS. Її ліцензували в Дена Кларка. І суть технології полягає в тому, що тут певні отвори в самому випромінювачі прикриті екраном для того, щоб покращити верхні частоти. Тож, надягаємо назад амбушурку, і тут, бачите, з нас якийсь акустичний також екранчик, плюс він, мабуть, захищає ще й випромінювач від всякого сміття. Амбушури симетричні, тож тут немає скосу, вони гібридні, всередині в нас якийсь оксамит чи щось схоже на нього, там якась алькантара, ну, я такий той ще матеріалознавець, зовні штучна шкіра. І ось тепер нарешті в мене є інструмент для того, щоб точно заміряти розміри. Хоча тут також точність відносна. Так, десь маємо 70 сантиметрів, о, міліметрів, <laughs> вибачте, звісно, не сантиметрів. Далі треба ж бути обережним, бо все ж таки навушники доведеться повернути після огляду. Я як взяв чисто на огляд. Так, ну, 42, 40 десь. І ще обережніше. Ще обережніше, обережніше. Глибина, ну, можна вважати 8 мм. Тож, можете заміряти ваше вухо і будете знати, як вони розмістяться в цих амбушурках. Мої розмістилися дуже комфортно. Як завжди, доволі гнучкий каркас навушників дозволяє гарне прилягання без якихось проблем. З окулярами теж проблем і змін в звуці не виникає. Як завжди, асиметричні конектори для кабеля. І тут в нас використовується не міні-XLR, а звичайні 3,5 мм штекери. Я думаю, що це насправді непогана ідея, тому що таких кабелів на ринку більше, вони трохи дешевші. Ну, а тримаються ці конектори теж доволі чудово. Думаю, що в майбутньому Meze підуть в бік уніфікації своєї лінійки кабелів та конекторів. Комплектний кабель з їх преміум лінійки, плетений вручну з мідного кабелю. Як бачите, гарне плетіння, доволі довгий, такий розгалужувач в нас. І вирішили вони, що достатньо одного 6,3 мм штекеру. Кабель довгий, що натякає на те, що він розрахований на використання з чимось настільним, зручне.
Ну і в цілому він гнучкий, майже без мікрофонного ефекту, тому тут нема до чого придиратися, прискіпуватися або щось таке. Комплектний кабель дуже гарний. Ну і в цілому все, що стосується дизайну, навушників, комфорту і всього такого, зрозуміло, що вони максимально на топовому рівні. Ну і зрозуміло, також вуха в них не перегріваються, вони доволі відкриті, гарно вентилюються, тому це не моделька для прослуховування десь на роботі або на вулиці. І ви будете заважати, і вам будуть заважати. Ну, це типово для відкритих навушників взагалі. Що стосується звуку, взагалі мені ці навушники найбільше нагадують перші Empyrean. Інколи навіть вони більше нагадують мені перші Empyrean, ніж другі Empyrean нагадують перші. Також логічно, мабуть, те, що Meze не стали робити ще одні навушники, які були б схожі там на те, що в них вже є в лінійці. Ну, боже, який в цьому сенс. Тому вони зробили модельку, яка трохи робить крок в бік від типової для топових планарів чистоти, прозорості, і зробили трохи більше акценту на музичній складовій, на більш органічному звуці, який, мабуть, можна охарактеризувати як комфортний. Тут, звісно, все ще видатна технічна складова, швидкість, скажімо, детальність, але в той самий час мікроконтраст тут не домінує, він не відіграє таку велику роль, як в інших модельках від Meze, тому в цілому це дає трохи інше їх сприйняття. Але в той самий час, що дуже цікаво, вони не стали активно підкреслювати низькочастотну складову. Взагалі бас тут фактично лінійний і тут немає типового акценту на низьких частотах. Але завдяки тому, що тут в нас крутий планар від Rinaro, це означає, що тут немає нестачі в басі. Тому тут є, коли потрібно вага, тут є, коли потрібно пружність, ударність, дуже гарна кількість дрібних нюансів, але все це не фокусується, все це не підкреслюється занадто. Тому бас тут такий, як би це сказати, ненав'язливий. Коли потрібно, він може і лупанути, коли потрібно, він видає вам прям круту кількість ось цього гуркіту, рамблу і всього такого. Розподіл ваги майже ідеально такий, як є в записі. Але зрозуміло, що це має бути класно записаний трек. З іншого боку, в цілому, з сучасними джерелами можна додати басу еквалайзером, якщо вам його буде бракувати. Але я не думаю, що вам його забракне, тому що все ж таки, коли ми говоримо про топові навушники, ми маємо на увазі і топові джерела, і такі ж топові записи. Тому В таких умовах тут все дуже і дуже гарно. Мабуть, трохи менше дрібних нюансів порівняно з, наприклад, елітами, але все рівно кількість дуже гарна і класно рендеряться текстурки, тому в цілому інструменти звучать доволі натуралістично. Бас добре контролюється і залишається на своєму місці, ну, але це, мабуть, очікувано на цьому рівні. І перший приклад – це Blues Company Silent Night, черговий трек з безкоштовних семплерів від HD Tracks, там, де не здається, а вийшов семплер 2025 року, тож, якщо ви їх маєте в колекції, <laughs> можете качати. Якщо дають безкоштовно, то в цілому чого ж не брати. Ну і тут в нас і бас, і ударні, і все це доволі насичене, але навушники абсолютно не пасують тут. Все звучить гарно і повнотіло. І вирішив я додати якоїсь електронної музики для тесту. Ну, Glitch Mob якось давно не слухав, ось послухав, і от на тому самому Skullclub, наприклад, в них є такий ефект від басу, принаймні я його так сприймаю, що от бас не просто звучить, а він наче так падає на тебе періодично. Звісно, тут немає ось цього відчуття басу, яке дають там сабвуфери, наприклад, коли ти його сприймаєш тілом. Але все рівно от відчуття такої маси, яка на тебе падає, воно тут є, і навушники це передають прям дуже добре. Хоча, знаєте, це насправді ще одна така ілюстрація того, що АЧХ нічого не говорить про навушники, тому що по АЧХ тут в нас мало басу і якісь занадто яскраві агресивні верхні частоти, і мають навушники бути моніторними, але вони абсолютно не такі. І бас переходить в музичну, органічну середню в музичні органічні середні частоти. Інколи, бачите, трохи слова губляться. Тож, що ми тут маємо посередині? Детальність, прозорість, але немає ось цієї прям абсолютної кришталевої чистоти і прозорості, типової для багатьох планарів. Натомість тут є підкреслена емоційна складова і трохи доданої динаміки до інструментів, тому в цілому вони звучать так насичено і подаються більш цілісно. Також тут гарно побудована уявна сцена, але вона менша, ніж в елітах чи імпіріанах. Не те, щоб набагато, але відчувається, що навушники, да, намагаються будувати сцену трохи інтимніше. За рахунок цього підкреслення вокалу він буде трохи підсунути до вас. І це змінює сприйняття музики. Багатьом жанрам це прям класно пасує, дуже, да, особливо там вокальним, деяким інструментальним речам.
деяким альбомам в металі. А інколи це не так класно, там, інколи, да, хочеться якраз там чистоти і прозорості, але, ну, вже різні варіанти подачі. Тому в цілому тут навушники, звісно, технічні, але вони намагаються також бути трохи більш комфортними. Але це той тип комфортності не коли в нас там все розгладили і залишили нас без деталей. Ні, це просто така більш музична подача. Ну і давайте по прикладах пройдемося. Вони тут цікаві, як на мене. Перше — це Powerwolf, їх рідкий звір в їх дискографії, Power Ballad і Where the Wild Wolves Have Gone. Тут у нас є і оркестрова складова, і чудова вокальна робота, і гітари. Ну, тобто це такий прям епік металевий, дуже класний, мені він подобається. І от якраз на оркестрі ти відчуваєш, що він подається не так масштабно, як це б зробили, наприклад, еліти, але в той самий час в нього трохи більше динаміки і більше цілісності, і це прям такий от оркестр, який має акомпонувати метал-баладі, а не просто там оркестр, який грає там якусь класичну музику. І також, звісно, додані емоції в вокалі просто роблять цей трек ще більш розривним, ніж він є. І другий приклад — це Pink Floyd, Welcome to the Machine. Дуже класно звучить ось цей ефект на початку, який зображає машину. В цілому, мабуть, для цього треку суб'єктивно я б віддав перевагу насправді другим Empyrean, але тому що вони трошечки агресивніші в цілому. Але на цих навушниках теж дуже все добре, і вокал, і музична частина передаються гарно. І верхні частоти, я бачив на них нарікання, але тут я б сказав, що верхні частоти тут фактично, ну, дуже топові, дуже круті. Просто їм потрібний гарний контроль, їм потрібно дуже класне джерело, яке не намагається від себе зробити додаткову насиченість верхнім частотам, і також потрібні гарні треки, в яких верхні частоти чудово прописані. І тоді у вас тут буде все. У вас будуть правильні атаки, затухання, у вас буде насичення обертонами. Тобто по верхніх частотах прям вони, от, мабуть, за допомогою ось цього, як там ця технологія зветься, AMTS, вони досягли прям дуже класного рівня. І тому в цілому по верхніх частотах їх, думаю, можна порівнювати навіть з Empyrean 2 і елітами. Тому вони гарно подані, в них максимальна протяжність, вони насичені, але, ну, принаймні для мене, не агресивні. Але знов-таки тут дивіться на джерело. І це нам дає ось відчуття повітря, відчуття приміщення, де записувалося, якщо це є в запису, дуже гарну кількість обертонів, правильні атаки і затухання. Тобто, ну, от все це, що дає нам умовно дорогі навушники з топовими верхніми частотами.
Знаєте, з мого досвіду, насправді, зазвичай на поверхніх частотах саме ось цей умовний рівень, хоч я і ненавиджу це слово, він найпростіше зчитується. Але побачимо, скажімо, принаймні в бюджетному сегменті верхні частоти покращуються, може, це вже буде в майбутньому і не так. І перший приклад – це Leïla Martial Serendipity. Дуже мені подобається перший альбом Лейли, він такий більш класичний джазово-вокальний, а потім вона пішла більше в експерименти. Ось Serendipity – це якраз ілюстрація всього цього. Це такий дуже хаотичний трек, цікаво хаотичний, але тут менше її вокалу, ось цього витонченості, яка була в першому альбомі Dance Floor. Але все рівно дуже багато інструментів і обертонів, іде верхні частоти, і навушники з цим дуже гарно показують себе. І Hoff Ensemble – це просто от, коли якість запису – це ще один інструмент. Стриманий, спокійний джаз, дуже класно виконаний, бездоганно записаний. Ну, бачите, тут навіть обкладинка сама за себе говорить, і навушники це вивозять абсолютно без проблем. По джерелах, ну, як завжди, навушники від Meze, вони не вимагають якогось там зварочного трансформатора, щоб звучати. Їм не потрібно прям багато потужності. Ну, насправді, Poet потрібно трохи більше потужності, ніж другим Empyrean, наприклад. Але не так, щоб прям дуже багато. В цілому, їх саме з точки зору ватів або міліватів непогано розкривають майже всі сучасні джерела. От що їм потрібно, це насправді, щоб джерело добре контролювало верхні частоти і не намагалося накачати їх додаткову енергію з якоїсь причини, тоді все з ними буде чудово і вони класно розкриваються без якихось великих проблем. Якщо казати про порівняння, ну насправді, <laughs> да, в мене досвіду майже з іншими модельками, окрім безпосередньо різних моделек від Meze, немає. Не знаю, може, це трохи погано, а з іншого боку, знаєте, як від добра добра не шукають. Тож, що ми тут маємо? Empyrean 2, вони більш агресивні. Агресивні не в плані там якоїсь жорсткої подачі, а в плані того, що вони більше тебе як тицяють носом в мікроконтраст, в насиченість, в бас, от все це, типу, дивись, дивись, які ми технічні, як ми все це можемо, ось насолоджуйся. Тут у нас більш розслаблена подача. Еліт, вони такі вишукані, благородні, нейтральні, в них є цей мікроконтраст, вони не так його підкреслюють, як, наприклад, другий Empyrean, але все рівно він присутній і, скажімо, в нього більше фокусу. Вони будують більшу сцену, але тут в нас трохи більше доданої емоційності і музичності.
А лірики другі я не чув. Порівняно з першими, звісно, попри однакову ціну, тут у нас краща сцена і взагалі технічність. Тому що перші лірики, вони закриті навушники, а це все ж таки накладає певні обмеження. Сподіваюсь, послухаю другі лірики і ще щось теж про них скажу. Ну і перші Empyrean, в них трохи більше низьких частот і трохи більше ваги, от відчуття на низьких і середніх частотах. Але тут в нас менше ваги, але в той самий час трохи краще пророблені верхні частоти. Тому в цілому, якщо ви шукаєте щось топове, але ви хочете комфортної, але в той самий час емоційної подачі, ну, комфортної, звісно, дуже умовно, це не той рівень комфорту, коли все розгладжено, то в Meze є чудова пропозиція, і я впевнений, що багато, багато людей дуже вподобають Poet, тому що це класні навушники. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.